Every change has a reason. Baby, let it come to you. Every soul, every season lives outside of status quo. If we stop believing we're meant to be, expanding our abilities. If the passion's gone, we are doing it wrong. Baby, you and I, baby, you and I should start living now. With the whole world at our feet, we could stay or we could leave. There is nothing in between. So baby, we should start living now.
Добрий ранок. Ми з України. Йду зараз на курси. Зараз субота, без п'ятнадцяти восьма ранку. Йду на курси, а потім швидко повертаюсь і їду на день народження. Оля Чимич мене запросила та дівчат деяких теж блогерів до себе на день народження. Воно в неї було в будній день, ну, в робочий, і не всі могли. От, вона вирішила, щоб змогли всі перенести на вихідний день. Не встигла ніяку укладку зробити, <laughs> висушила і побігла. Сьогодні з шостої ранку на ногах. Вчора ще допізна дивилася оці відеоуроки. Як відеоуроки, маршрути ж мені треба зубрити. Де там яка ямка, біля якого стовпа, до якого там третього, десятого дерева, такого-то сорту можна паркуватись, зупинятись. Ой, всі оці нюанси. Біля якого стовпчика чи вивіски включати поворотник. Ой. Ось. Короче, передивилася всі ці маршрути. І зараз в мене буде водіння дві години. Просто капець, сонна муха. Закінчилось заняття. Ми сьогодні так ударну дозу дали. Треба нафарбуватись. Нормально, наштукатуритися, то я капець втомлена. Я сьогодні каву зранку не випила. Це була помилка. Треба було краще нічого не поїсти, але каву випити. Висипайтесь.
Перед тим, як продовжити перегляд відео, нагадую про наш збір для сто сорок восьмої окремої артилерійської бригади. Ми збираємо гроші їм на РЕБ та на EcoFlow Delta два. Долучайтесь до збору, також будемо вдячні за репости. Всі посилання та реквізити будуть знизу під відео. А також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, тому що туди я пощу звіти і не тільки.
Все, я вже нафарбувалась. Ми з Дімою вже квіти купили. Зараз біжимо на парковку. Діма нас відвезе з Юлею. Юлю Дьоміну також запросили. І так як вона, ну, тут на районі в нас живе, то ми її відвеземо. Такі квіточки, там еустоми і трояндочки. І подарунок. Все таке рожеве дівчаче.
От. Юля підійде до метро, ми її там заберемо. Розовий наборчик і подаруночок. О, я вся голуба, голуба-розова, прикольно, з білим. Ми з Юлією вже на локації. Вже приїхали.
Всім привіт.
Зараз ідемо шукати, куди нам іти. Знайшла?
Так, це праворуч. Ми тут, вхід тут.
Я не бачу.
Нам направо виходить.
А, он десять я бачу.
Що, не праворуч?
А, почекай, а може, а може і туди. Коротше, я ще той навігатор.
А не туди.
<laughs> Я, я минулого разу, коли Ярослава нас запросила на малювання теж, боже, я тут, напевно, все обійшла, щоб знайти, куди мені йти. Бо я дивлюсь на карту і не розумію, <laughs> що і як. Це капець.
Ось.
Дивіться, тут можна було теж квіти купити, не тащити від нас. Отут ми малювали минулого разу.
Класно, дивіться, який стіл великий.
Бачите, у когось резерв. Так гарно виглядає. Так, ми, здається, прийшли. Знайшли, де це? Оце зустріч. <laughs> Привіт, привіт,
Привіт!
Привіт!
привіт.
Дуже приємно познайомитись.
Приємно.
Оля. Так.
Сьогодні
Канал третя в декреті.
А ось Полічка, зірка каналу Оліного, да? Оля, привіт! Ютуб-блогер.
Так, а вон Саша там бачу. Привіт.
Привіт!
Привіт.
Привіт, привіт.
В чергу, в чергу.
А?
Ой, Боже, ви вже тут всі прям.
Да?
Привіт.
Ну.
Привіт. Так.
Привіт, Саша.
Дякую. Так.
Да.
Воно не видно.
Пропустила. Мама теж хоче.
Ні, Боже, дякую. Ну став тут. Привет.
Є, да.
Дякую. Це не похоже на твій подарунок.
Мені теж. Я ж
Окей. А, ви всі знімаєте.
Да.
Привіт. Боже, дякую, що ви прийшли. А хочете прикол?
Квіточки.
Я придумала, що, можливо, хтось принесе квіти і принесла баклажку води, щоб поставити.
А, вон. Ну,
Мені Даша писала, там буде куди квіти поставити.
Да.
Блін, як її так Боже, дякую.
подаруночок.
Всі подарунки такі важкі, слухайте, що ви там?
А я продумала і купила такі квіти, <laughs> які не потребують вази, але тут же ж ваза, <laughs> про яку ти мріяла.
Да, да. А, да!
Все.
Блін, це дуже крута ваза.
Так, так, тримай.
Це для підписників кажу. Боже, це найкращий день народження.
Так.
Я, я така дурбецала, да? Так, що?
А ну.
Боже, дівчата.
Декорчик, дивіться, який гарний.
Я щось не знаю. Немає таке все.
Саша як завжди гарно.
М, як все гарно. Клас. Щось смачненьке. Подаруночки.
Ярослава прийшла.
Привіт! Така, типа, всім нікого не бачив.
Дивіться, як все гарно.
На, забирай тарілку цю.
Давайте, да, кожен сам представиться.
Підбородок. Давайте, давайте, хто, хто ви мені, да? Так, давайте е, і, Ігор і Даша.
Оце блогер такий.
Ігор — це наш свідок на весіллі був. Даша його дівчина, і тепер наша подруга, і вони наші друзі. Е, <laughs> Саша, Ярослава, Віка, Юля, Зоряна. Це дівчата з Ютуба. Ми з ними познайомилися, і багато хто нас мог, міг бачити. Саба див... Щас, це Саба з бородою. Він дивиться всі наші відео. Абсолютно.
Я думаю, хто цей процент чоловіків.
Ні, ні, я, я тільки Олю дивлюсь.
Ну, ой, ну я мала на увазі, що він вас, типа, заочно всіх знає.
Це є той процент, да. А, ну ладно.
Це да- Даня, Саба, Іра і Коля. Е, Іру, Колю, я думаю, теж заочно знаєте.
Та, ми знаємо.
Да. А Даня і Саба це теж ми... Скільки ми вже дружимо? Давно. Да.
Ти знайшла собі їжу?
Да, ну після школи, да, да. І у нас була велика...
Та йо-моє.
Ми ж всі не їли нічого. Все, дуже дякую вам всім, що ви прийшли, розділяєте це свято зі мною. Я не знаю, що ще сказати. Коротше, давайте вип'ємо.
Давай за тебе.
За тебе, за Дякую.
З днем народження!
Якщо да, такий асортимент на
Це мурахи, дивіться.
Цибуля.
Угу.
Жовтий.
Зараз фоткаємось.
І на фото. Щас, я ж хочу, щоб всі влізли. Блін, нас більше, ніж ця фотозона.
Don't wanna waste time. I'll never be this young. I'll never be this young again. Don't wanna chase highs when I'm too worn out. When I'm too worn out. So I, I'm never coming down.
Так.
Never coming down. Never coming down again. I was born to be this high, born to be this high, born to be this high, my friend.
Є колір.
Won't you come up
Я засікаю п'ять хвилин, але послухайте, я скажу, коли ми почнемо.
Угу.
Е, на швидкість на п'ять хвилин ви маєте знайти свій колір, і коли я скажу стоп, хто більше збере, той і переможе. Слухаємо, да, слухаємо мову. Карточка може бути під, на, в і просто валятися. Так що можете...
Тобто всюди.
Короче, скрізь. В принципі, понятно.
Почекай, оці карточки. Да, свій, свій колір, свій колір.
Окей, дякую.
Якщо ви знаєте чужий, ну можете підказати людині, може?
Що добрати?
За кого ти подалі?
А? Так, дивіться, да, територія. Е, блін, ну, не...
В Д Н Х.
Щас.
До десяти метрів. Ось так, до десяти метрів, ось туди.
Ну, або більше.
Короче, навколо бесідки.
Навколо бесідки плюс-мінус тако десять метрів до... Іди до мене. Ось, бачите червона яблуня? До неї. За нею вже точно немає.
Writing our stories, we're never boring and never coming down. Don't wanna waste time. I'll never be this young. I'll never be this young again.
Подаруночки за конкурс.
Так, тільки за мене не заходимо.
Наступний конкурс.
Отам всі, отам.
Ну там.
Саба. Вставайте. Треба, так, вставайте в чергу, швиденько, хто перший, хто другий.
Давай, що?
Чекай, всі слухають?
Да.
Не всі.
А хто не слухає, то його проблема.
Так. Що робимо? Щас. Блін, треба Полі дати якусь коробочку. Тут дев'ять кольорів. І тут дев'ять призів. Ви вибираєте будь-який колір, який тут лежить, і ставите на одну з комірок. Якщо ви вгадали по кольору з тим, що там, я даю вам приз.
Угу.
Якщо ви не вгадали, то забираєте назад в стопочку і наступне. Якщо вгадали, то продовжуєте далі. Якщо ви розставите всі дев'ять, забираєте всі дев'ять призів. Все?
Все, я можу починати? Я, звичайно, зелений.
Один, один. Угу.
На три.
Ні, забирай. Так, тут призи. Такий от конкурс. На три? Ні, неправильно. Це я піддивилася в американському
Ромашка, да.
Поставити.
Ты должен угадать, где какой цвет.
А чого він так?
А це що, а?
А чого він так? Яка логіка?
Ну, логіка в тому, що...
Угу. О, клас.
Віка, це те, що ти любиш.
Да.
А как так получается?
Що ти? Вау!
Кому-то конфетку.
Най, цей приз.
Да.
Віка, Віка. З яким смаком?
Так, я стою в чергу, бо я теж хочу.
Паприка.
Да.
Так, я обожнюю блін.
М.
Залишається тільки хто виграв.
Відповідний колір. Підходьте, вони вивчають кольори.
Знов цукерка.
Ну, дивіться, який виграш.
А я теж виграла щось усе.
Клас.
Ну, вона мала, бо вона типа вгадала.
А,
Цукерочку.
Перше місце.
Все. А, ні, стоп, все правильно, бо ніхто з далі не робив.
О, прикольно.
Я все робила. Все, все, все.
Зараз буду подарунки розкривати.
Я хочу, боже, да.
Цеглину на будинок.
Я ж кажу, це я теж.
Блін, це, напевно, вперше у мене стільки подарунків на день народження. Так, тільки зараз нагадайте.
Їж.
І так розпаковую.
Супер.
О, прикольно. Тобі все гарно.
Під другий лук.
Так би я не пам'ятаю, тобі сказала.
Ой, а квіти чого сюди принесли? Блін, я хочу фотографію.
Може, через З подарунками?
Да. Це капець, я прям...
Я понял. На.
Випросили.
Оля, ти така мила, ти така. А може в тебе просто так?
Я?
Така миліша людина. Да, до речі, може в мене просто не
Весело. Так.
Постійно восхищається подаруночком.
А фотографію ти як хочеш?
А, я знаю вже, що це таке. По звуку.
Це фоткай тебе, да? Фоткай, фоткай.
Там, да?
Чоловіки підлозу.
А все видно, все?
Конечно.
Він отак от.
Every change has a reason. Baby, let it come to you.
Зараз буде конкурс з індійського тіктоку.
Це значить танцювати. І, і в когось вилізе
Сказала стрибати.
Конкурс. Да.
Щоб тебе знесли.
Так, вставайте максимально це. В чому заключається гра? Буде один переможець.
Да, супер.
Я. Да, Саба. Дивіться, я кажу вперед, ви стрибаєте в коло. Кажу назад, ви назад. Але я можу казати вперед, вперед. Якщо я кажу два рази, значить ви ну, лишаєтесь в колі. Якщо я... Блін, я так розповідаю.
Ми туди не Коротше, як сказала, так зробили.
Коротше, Да.
Хто протупив, той програв.
Да, хто протупив, той виходить з кола.
Давай.
Швидко треба.
So baby, we should start living now. Baby, we should start living now. We are close, can you feel it? Something is behind the clouds.
Та тут ліворуч.
О, пляшечка. М.
Що, хочете одразу наступну гру?
Це вже ти, виходить, півпризу забрав.
Свінтус. Ми колись подружці ніготь зламали в ньому. Всі руку наклали отако, і ніготь хтось зачепив, да, і прямо тако з м'ясом.
Нормально.
Да, це Са- Са- це Саба і Даня знають.
Больше
Да. Так, всі сіли? Хтось, напевно, сюди один, бо там незручно.
Ні, я маю на увазі.
То нормально.
А може це посунути?
Ні-ні-ні, то не варіант.
Так, а ну давайте ще.
Активная игра, где надо сидеть за столом.
Да, поки що не відкривайте.
Покер буде?
Я скажу коли, поки що нічого не робіть.
Коронавірус новий штам.
Передавайте, да.
А можна мені най- найлегше там?
Так, передавай, вони однакові.
Повернуть, нічого страшного.
А це зайвий?
А, це Колі. Не відкривайте, це пазли.
О.
Чекайте, коли я кажу почали, тоді ви розриваєте, відкриваєте, складаєте. У всіх однакова кількість, одна колекція, ну різні малюнки. Ну, там я вже не цей. Коротше, зрозуміло, хто перший.
Все домой, все домой.
Три.
Главное не перепутать.
Ой, тут дирки, дирки, дирки. Я дома потренувалася, я склала за п'ять хвилин шістдесят секунд.
Це
Baby, we should start living now.
Насичена оця.
Наступний конкурс.
Просто кидати не так, щоб давай помаранчевий.
Від стола.
Не так, щоб...
А воно буде все перевертатися, якщо ти туди не
Зараз я води налию. Я води налию.
Так а який понт? Давайте пивом.
Це на приз. Тільки ж хтось ставайте там, просто незручно буде. Може на Юзефа, хто там буде стояти.
Коротше, якщо попадаю,
Да, да.
То ми проти один.
А можна? Да, проти один одного.
Так до, до якої пори?
Доки не
От.
І ще раз кидаєш. Це, це ми забираємо.
Тримай. Це яблуко.
Все, погуляла, я вже йду додому, Діма за мною приїхав. Якраз зараз пару хвилин і вийду до нього. Всі з подаруночками, я чіпси виграла. Прикольно. Все, біжу. Дуже класно провели час. Оля крутий організатор. Дуже все сподобалось.